Світлана сиділа на лавці в парку, куди часто приходила подумати. Осіннє листя тихо шелестіло під ногами, а серце билось неспокійно. Вона знову прокручувала в голові розмову з колишнім чоловіком. «Свєта, я хотів би тебе попросити», – сказав тоді Ігор. «Ми з Оленою вирішили зробити весілля. Так, офіційно. І я дуже хочу, щоб Марічка була зі мною в цей день». Світлана стиснула губи, їй не хотілося чути жодного слова про це весілля. Її колишній чоловік одружується і хоче, щоб на весіллі була присутня їхня десятирічна донечка Марійка. Але він продовжив. Вона так хоче, розумієш? Вона постійно питає, чи я там буду. Але одна ж не може, це дитина. Я не матиму часу приглядати за нею. І я не хочу, щоб хтось чужий її вів. Ну, може, ти б могла? Світлана не знала, що відповісти. Вона не ненавиділа Ігоря, ні. Просто все ще боліло. Боліло те, як він пішов, коли доньці було лише чотири. Як сказав тоді, я все одно тебе поважаю, Свєта, але я нещасливий з тобою. А тепер йому щастя. Молодша жінка, гучне весілля, друзі, музика, а їй тиша, вечірні казки для Марічки і холод у серці. Вона глянула на телефон, десятки повідомлень від донечки. «Мамо, будь ласка, підеш, я дуже хочу бути з татом на весіллі у нього. І я хочу, щоб ти була там». І ось вона сидить тут у парку, не знаючи, що робити. Та вона ладна крізь землю провалитися, аби тільки туди не йти. Раптом позаду почувся гавкіт, вона здригнулась, озирнулась, до неї біжить собака, чорний, з білою плямою на грудях. Вона тягнула за собою поводок, прив'язаний до скотчу. «Господи», – зойкнула Світлана, відсахнувшись. «Перепрошую», – почувся голос. Вона не кусається, чесно. До неї підійшов чоловік у старій куртці, спортивних штанах і доброю усмішкою. Трохи неохайний, але очі теплі, живі. «Вибачте, будь ласка, я намагався закріпити поводок, а воно...» Він показав на скотч і розсміявся. Світлана теж не втрималась від усмішки. «Ну й винахідливість», – сказала вона. «Скотч замість карабіна». «Та в мене сьогодні день такий», – знизив плечима чоловік. «То дощ, то пес втік, то я каву розлив. А ви чого така сумна?» Вона вагалась, але щось у його погляді викликало довіру. Світлана, сама не розуміючи чому, розповіла йому все. Він мовчав, слухав уважно, а потім сказав: «А хочете, я з вами піду на те весілля?» «Вибачте», – вона підняла брови. «Ну, щоб не самій. Я поруч постою, зроблю вигляд, що ми близькі знайомі. Може, колишній трохи поперхнеться своїм щастям?» Вона глянула на нього, розкуйовджене волосся, спортивки, куртка з потертостями. «Ви жартуєте? Я навіть вашого імені не знаю». «Валерій», – простягнув руку, – «просто Валерій. І ні, я не жартую». Вона розсміялась. «Та ні, дякую, я якось сама. Ну, як знаєте. Але якщо передумаєте, ось мій номер», – сказав він, витягнувши клаптик паперу. Вона покрутила той папірець у пальцях, стиснула в сумку. Хто знає навіщо?
Настав день весілля. Світлана довго не могла зібратися. Хотілося сховатися, вимкнути телефон, але Марічка бігала довкола сяючи. «Мамо, ми підемо, так. Тато сказав, що там всі мене чекатимуть». Світлана вдягнула скромну сукню, зробила легкий макіяж і вже виходила з під'їзду, коли перед будинком зупинився великий чорний автомобіль. Вона завмерла. Водій вийшов і відчинились дверцята, а звідти вийшов Валерій. Але не той, якого вона пам'ятала. Стильний костюм, туфлі, дорогий годинник, стрижка та навіть постава інша. «Ну що, пані Світлано, готові?» – усміхнувся він. Вона стояла розгублена. «Ви? Ви що, справді приїхали?» «А як же?» – відповів він спокійно, я ж обіцяв. Марічка захоплено ахнула. «Мам, а це принц?» Світлана розсміялась. Майже. І вони поїхали. Весілля було в ресторані на околиці міста. Людей багато, музика, сміх, блиск. Ігор стояв біля входу в костюмі, впевнений і щасливий. Але коли побачив, хто супроводжує його колишню дружину, обличчя в нього змінилось. «Валерій?» – пробурмотів він. «Звідки ви?» «Доброго вечора, Ігоре», – спокійно відповів Валерій. «Не переймайтесь. Я тут як супровід пані Світлани». Ігор зблід. Він чудово знав цього Валерія. Відомий в місті підприємець, меценат, людина, перед якою навіть мер виявляв шану. «Коли, коли ви встигли?» – почав він, але Валерій не дав закінчити. «Це не має значення. Але я хочу сказати, ви багато втратили, тому що таку жінку треба берегти, а не відпускати». Навколо стало тихо, хтось засміявся ніяково, але Ігор лише відвів погляд. Світлана відчула, як всередині щось перевернулось, не через Ігоря, ні, а через те, що вперше за багато років хтось сказав про неї щиро без жалю. Вони сіли за стіл. Донечка щасливо бігала між батьками, вечір минув дивно легко. Валерій поводився делікатно, з гумором, і навіть Олена, нова дружина Ігоря, підійшла потім і тихо сказала: «Гарний у вас супутник, Світлано». Після весілля Валерій провів Світлану додому. «Ви справді зробили це», – усміхнулась вона. «Я не думала, що ви приїдете». «А я не думав, що ви підете», – відповів він. «Але мені здається, що сьогодні все вийшло дуже класно, а у нас почало щось нове». «Ви завжди такі впевнені?» «Ні, просто бачу в людях те, чого вони самі не помічають. Ви сильна, Світлано. І дуже гарна». Вона мовчала, а потім посміхнулась. Минуло кілька місяців, вони бачились частіше, то кава, то прогулянка, то просто дзвінок, як ти. Валерій виявився добрим, мудрим, хоч і трохи дивакуватим. З ним вона сміялась так, як давно не сміялась ні з ким. Одного вечора він прийшов з квітами, простими, польовими. «А можна я тепер буду вашим офіційним проводарем на всі свята?» Вона засміялась, але не встигла відповісти, він взяв її за руку. «Світлано, я не знаю, коли це сталося, але я хочу, щоб ти знала. Я тебе кохаю».
Через рік вони теж мали весілля, скромне, затишне, з найближчими. Марічка тримала букет і була дуже радісна. «Мамо, я знала, що ти ще будеш щаслива». І коли Світлана глянула в очі Валерію, зрозуміла, що життя справді дає другий шанс, але тільки тим, хто не зневірився в добрі. Життя іноді ламає, щоб потім збудувати заново, але вже міцніше, світліше і правильніше. І навіть найболючіший розрив може привести до справжнього щастя. Як кажуть, нема такого зле, щоб не вийшло на добре.